Всім вітання, шановні пані та панове, з вами ARBOMAN. І сьогодні у нас огляд, великий огляд усіх моїх оновлень, які моя кохана дружина попривозила мені з Німеччини, коли повертались в Україну. Тільки дві речі я тут купив самостійно: це оцю пилку і оцей висоторіз. Поїхали! І перше, що я хотів би вам показати, це мої нові капці Арбомена. Що воно таке? Геть документація на них. О, ти що, це вони здорові! О! Це у нас капці Арбомена другого ступеня захисту від компанії Pfanner. Як вони називаються, не просіть мене вимовити, я все одно не вимовлю так німецькою. А що тут можна про них сказати? І перше, що кидається в очі, коли береш ці боти в руки, це оце прорезинена його частина, яка дуже сильно захищає і ногу від всяких шипів, і від складних погодних умов, дощ, чи то лужи, чи то все таке інше. І взагалі вони не промокають, бо вони мають гортекс, подошва у них мембрана. Ось, і так як це німецька, австрійська компанія, це дуже все то продумано, і хочу вам показати на деякі мілкі речі вашу увагу звернути. По-перше, затягування шнурків. Дуже сильно зручно оцей маленький шарик всередині, бо коли ти затягуєш шнурок, його зручно затягувати, він не об що не треться. І таким чином затягування, ну, шнурки довше живуть, і саме затягування воно більш ергономічне. Другий момент, коли ми затягуємо шнурок, ось бачите, от є така пластикова штука, вона зажимає шнурок між оцією кліпсою і цією пластиковою штукою. І коли ти затягуєш шнурок, вона оп, і закрилась. І далі шнурок назад не відходить, тобто тобі не треба тримати повністю завжди затягнутими шнурки, коли ти їх зав'язуєш, вони вже тут будуть затягнуті. Це дуже зручно. По-друге, це другий клас захисту. Ось ми тут бачимо бензопилка Level 2. Це дуже-дуже класно, бо з нашою роботою ви самі розумієте, як це може бути. Ще один із моментів, дуже зручний і м'який язик.
Шкіряний, він не буде натирати ноги. Не знаю, чи всередині буде щось видно, але отут все йде дуже м'яке, і воно не буде натирати ноги, як, до прикладу, просте будівельне взуття, яке ми звикли носити на роботі. Ще один момент – це висока ось ця частина, через яке, якщо у вас професійні гафи, воно буде повністю закривати ліпучку, і отут вона вже не буде отако мотилятися, як вона завжди у мене мотилялась. Ось. Якщо комусь цікаво, ось оці всі бірки з них, з цих ботів. Можете роздивитися. Ось у нас тут. Що це у нас тут? Вібрам подошва. Не мембрана, вібрам. Ось що воно таке, ось тут написано всередині. Але я думаю, і так всі знають, що воно таке. Так що це перше, що у мене є. Другий і чи не найжаданіший пункт мого огляду – це професійний, найкрутіший, який тільки може бути шолом для арбориста. Це у нас Protos від компанії Pfanner. Це дуже цікавий шолом, бо я його дуже давно хотів. Хоча у мене немає ніяких нарікань стосовно мого нинішнього шолому Petzl Vertex Best, але це взірець шоломів для арбористів. Дуже цікава коробка. Спереду ми бачимо прозорий логотип компанії Pfanner. Бачимо надпис, назва шолому Protos Integral. Отут зверху також є надпис Protos, Made in Austria. Усілякі штрих-коди, що це дійсно справжня продукція. Отут всілякі такі епічні картинки з цим шоломом. Дуже цікава коробка. Дуже цікаве її виконання. Німці, вони якщо вже щось роблять, то або біла коробка, як ви бачили, з ботами, або вже щось подібне. Давайте її відкриємо. Ця коробка не відкривається у привичному розумінні, як відкриваються коробки. Вона роздвигається. І роздвигається вона з протилежного боку, так би мовити. Отак. Ось він, наш красень. Протос. Брендований ARBOMAN. В наших національних кольорах, дякувати компанії Pfanner. Я дуже хотів саме такого кольору. Ще у нас усередині в коробці є брошура на різних мовах. Української тут нема, але я так просто пролистаю, щоб ви бачили, що тут всякі там як, що, куди, як налаштовується, як знімається, тобто технічна інформація.
Сам шолом, який просто я просто кайфую від нього, коли його дістаю. Я просто не можу від нього не кайфувати. Ось навіть дивіться, наклеяв наш герб. І мені дуже подобається цей момент ще, як у нього закриваються навушники. Якщо вони відкриті і вони вам не потрібні, ви можете їх скласти отуди всередину, і вони не будуть вам заважати. Забрало, яке так само не заважає аж ніяк, коли підняти вгору, вашому полю зору воно не заважає. Закривається дуже легко. Всередині дуже крута система оцього ремінця. По-перше, нічого не треба вставляти, нічого не треба робити, воно просто на магніті. Отак воно береться за цей крючок, раз, на магніт і все. Супер! Легко, просто, надійно. Ще момент. Вентиляція голови. От через ці зелені соти проходить вентиляція, повітря заходить туди під них і проходить тут, вентилюється. Ось вентиляційна мембрана, ось на лобі вентиляційне, і на потилиці також є такий м'якенький матеріал, який вентилюється. Оце, оце і оце воно замінне. Потім у нас є механізм натягування так, щоб шолом сидів по вашій голові. Ось таким чином він працює. Відкрили, налаштували, закрили. Потім, якщо треба шолом піджати до голови, щоб він був ще плотніше, ви просто закриваєте цей затискач, і він прижимає до потилиці, і шолом взагалі з голови зняти. Ну, це вже треба бути, я не знаю, разом з головою хіба ж. Дуже зручні налаштування затискання навушників. Більше-менше притискання навушників можна робити до голови оцією крутилкою посередині. Через оцей прес, це навушники, вони відстрілюються, їх можна замінити. Так само міняється оця мембрана, міняється ота. І це все у мене вже є в комплекті. Я собі геть ще отакі одні навушники купив, бо, як показує моя особиста практика, оці навушники дуже часто вилітають. Ну і, відповідно, такий же самий щиток я собі теж взяв. Так що збулась моя давнішня мрія. Protos ARBOMAN спеціально для мене з Австрії. Так що буду тепер ходити гордий, як северний олень.
Спеціальний чехольчик для нашого шолома, щоб він не дряпався. Така м'якенька тканина зі світловідражаючою полоскою. О, вона ще й зроблена у вигляді рюкзачка. З цього боку отака картинка, з цього боку отака картинка. Так що велике їм всім за це дякую. Ще тут є якась... Ні, тут дуже багато макулатури є. Тут аж три якихось книжечки є. Я так розумію, що це також якісь інструкції по їхньому використанню. Інструкція, певно, що по заміні. Чи тут дуже багато всього. Макулатури наклали так, як треба, як для своїх. От така у нас була розпаковка нашого шолома. Ідемо далі. Як я і казав, у мене є запасні навушники. Це отака у нас коробчина. І всередині отакий наушник. Отак він виглядає, коли він без шолома. І якщо десь якось так трапилось, що я його тупо відірвав, чи відбив, чи ще чим зробив, то його завжди можна замінити. Просто що вони мають лівий і правий, бо ці стрілочки <laughs> мають дивитися в сторону, куди дивляться ваші очі. Того це, на мій погляд, трошки недоробка, але то така не критична недоробка. Також додаткові оті вентиляційні штуки, які прилягають до темечка, до лоба і до потилиці. Ось в такій упаковці вони поставляються. Дуже такий з плотного целофану зіп-пакет. Всередині геть інструкція, як це все правильно робиться, але я думаю, що ми і так всі прекрасно самі з цим справились. І додаткові біруші для навушників. Наш третій пункт огляду. І про це я мріяв трошечки менше, ніж я мріяв про Протос. Це ручна ножовка для... Да будь-для кого, але більше для арбористів, бо ніхто собі не може дозволити їх купувати просто так в сад додому, да, окрім якихось там заможніх європейців. Це сілки Сугой. Дуже крута ручна ножовка. Виготовляється у Японії. Спеціально цей самий варіант, він зроблений, мені здається, дуже для арбориста. Ось є така резинова проушина, яку можна вдіти в пояс. Або тут можна вставити карабін і повісити на пояс розгрузки. Ще є дві ліпучки, якими можна її через ці вуші пристігнути до ноги, до гафів, хоч до спини, якщо якось її принадити. Але взагалі просто пристягують до ноги нижче коліна, щоб рукоять була над коліном. Комусь подобається так, комусь подобається вішати на пояс от за цю штуку.
Іде вона у комплекті з такою от картоночкою. Тут ось всередині є якась макулатура, я її виймати не буду, бо мені не цікаво. Є певні моменти, на які б я хотів звернути вашу увагу. Тут написано, що довжина полотна 360 мм. Але тут є одне але. Так як це японці, до речі, погляньте на цю красу. Катана для арбористів. У них тут є один невеличкий нюанс. 360 мм не від рукоятки і до крайньої точки полотна, а 360 мм від першого зуба до останнього зуба. І у нас тут ще є якісь міліметри, і тут ще є якісь міліметри, тому вона трошки довше, ніж 360. Висота зуба 9 мм. Відстань від зуба до зуба по одній полосі між вершинами теж 9 мм. Рукоять зроблена з дуже такого цікавого матеріалу. Це не резина, бо відчувається, що не резина, але в руці сидить дуже добре. Полотно змінюється, оце відкручується, болт відкручується, ручка розмикається, полотно міняється. Спеціальний отвір для того, щоб зробити мотузку і щоб зробити якби так страховку, щоб як вона вилетіла з рук, то сталася висіть на поясі. Ось кінчик ми маємо з окремим лезом, щоб дорізати ривком. Отака вона ця штука. Написано, що тут написано у нас? Написано Professional. Для професіоналів. Made in Japan. Silky Sugoi, все як не може бути. А тепер хочу ще звернути вашу увагу на те, як воно вставляється в, ну, ножни, напевно. Будемо називати це ножни, бо чехол це називати не повертається язик. Ми бачимо ці зуби, по яким вона скользить всередину. Зараз я вам покажу. Ось таким от чином, коли ви не бачите, ви просто тако раз, і воно проскальзує туди всередину по цим зубам. І у нас є три направляючі ролики. Один, другий і третій. Таким чином, воно, коли входить всередину, воно не псує самі ножни, а просто ці ролики. А їх, цей пластик можна замінити будь-який час, як хочеш. І чи оцим нижнім роликом воно ще й отут защолкується, щоб воно не вилітало із ножен. Отак. Щолк. І як би ви його не трясли, воно не вилетить. Компанія Silky робить найкращі ручні ножовки для арбористів. А ще тут дуже великий отвір, в який не буде забиватися стружка, бо у мене постійно в цих пилках отут забивається стружка, і потім пилка просто отак от торчить, бо не може навіть далі влізти, бо там все стружкою забито.
Останній на сьогоднішній день лот моїх оновлень — це висоторіз. Навіть не можу вимовити. Хаячі, напевно. Я намагався через Google Translate це все діло прочитати, але не японською, не англійською мені не сподобалось звучання, тому залишаю на ваш розсуд. Ось в такому пакетику воно все діло поставляється. Пакетик ми викидаємо. Так само він вже теж брендований, як ви бачите, ARBOMAN. Компанія Silky так само дуже добре постаралась. Давайте подивимось на нього ближче. Це висоторіз має такий чехол, який примітивно застібається на проушину через болт. Так само він може кріпитись на пояс, якщо ви берете його з собою до гори, і щоб не де там нічого не різати, не чіплятись, ви просто його застібнули, і він висить. А це у вас як він висить на нитці, якщо ви його зняли і ним працюєте. Таке саме лезо, тільки через те, що це висоторіз, у нього ще отут довге лезо і отут довге лезо. Так само довжина 390 мм, це від першого до останнього зуба. Саме дуже легко міняється, якщо зламане чи вже затупилось, і немає сенсу його точити, від болт відкрутили, натисли, зняли. Так само в зворотньому напрямку вставили, болт сюди, закрутили. Маємо трьохступеневий висоторіз. На усіх защолках ми маємо логотип компанії Silky, що свідчить про його оригінальність. Відкривається дуже цікаво. Спочатку відкриваємо обидва затискачі. Потім нажимаємо оцю штуку і виймаємо її до сюди. Далі закриваємо цей затискач, знову її нажимаємо і вже виймаємо перше коліно. І далі воно вже пішло відкриватися. Так само в кінці в зворотньому шляху ми маємо затиснути один, просунути вниз оцей, а вже потім самий верхній. Раз, відкрили, два, затисли. Дуже цікава рукоять. По-перше, резиновий кінчик, на якому так само написано Silky. Далі йде спеціальна обмотка, і мені щось здається, що вона dielectric. Хоча вони і пишуть в своїх документаціях, що не можна користуватися цим висоторізом біля оголених дротів, а мені здається, що це dielectric, ну, бо ж всяке різне буває.
Надпис ARBOMAN. Ще одна якась наліпка, яка свідчить про те, що це за виріб. Ось от дивіться, до речі, про те, що я казав. Не можна працювати біля дротів. І тут все дуже чітко і ясно показано. Так що з отакими цікавими смаколиками я тепер буду працювати. Мені вже не терпиться, просто мені вже так свербить, аж пече, як я вже хочу ними попрацювати. Так що наступне відео вже буде з ними. Я не знаю, чи буде працювати в наступному відео висоторіз, бо він не завжди він потрібен, але те, що буде працювати ручна ножовка, мої нові боти і шолом, то немає взагалі ніяких питань. З вами був ARBOMAN. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, додивлюйтесь наші відео до кінця, рекомендуйте їх своїм друзям та близьким. А ви до зустрічі!